Школу наземних роботизованих комплексів відкриває третя штурмова. Навчатися там можуть і цивільні, і військові. І більше на цю тему поговоримо з командиром взводу наземних роботизованих комплексів 3-ї окремої штурмової бригади, засновником школи наземних роботизованих комплексів Віктором Павловим із позивним «Старк». Пане Вікторе, дякую, що ви до нас сьогодні доїхали, попри дуже непросту ніч в Києві.
Дякую, що запросили. Вітаю, вітаю студію.
Ми з вами будемо не тільки говорити, я дуже сподіваюся, що ми ще й трошки грошей зберемо на функціонування школи, тому що у нас на екрані QR-код та номер картки, шановні глядачі, долучайтеся, тому що навчання – це те, без чого в сучасній війні просто не обійтися. Потрібні не просто люди, а люди, які можуть якісно і фахово свою роботу виконувати. Не сумніваюся, що у вашій школі саме таких готуватимуть, правда?
Саме до цього ми і йдемо, саме це ми і робимо. Ми про якість.
Розкажіть, як це виглядає, тому що я не чула про школу наземних роботизованих комплексів поки що. Це якийсь унікальний проєкт. Як ви його створювали?
Враховуючи те, що ми вчимо не тільки військових, а й цивільних, то зараз це унікальний проєкт. Він поки такий єдиний.
Угу.
Сподіваюся, впевнений, що це буде розвиватися, будуть з'являтися інші школи, тому що, як ми бачимо, НРК розвиваються, вони приносять користь на передку, і треба більше операторів, більше інженерів, більше людей навчених, які будуть їх застосовувати і допомагати піхоті.
От ми бачимо зараз кадри з відкриття школи, я так розумію, там і Кирило Буданов був, і бачимо і пан Білецький, і самі наземні роботизовані комплекси. А як там відбувається навчання? Тобто, як це виглядає для військових і як це виглядає для цивільних?
Зараз у нас є два курси. У нас є базовий курс, це п'ятиденна програма для цивільних, але приходять і військові, хто хоче ознайомитися з тим, що таке наземні роботизовані комплекси.
Угу.
І є двохтижнева військова програма суто для військових, де ми вже розкриваємо тактики застосування, більше практики і денні, і нічні навчання.
Тобто це прям справжні там роботи стоять, якими ви вчите користуватися?
Так, звісно. Так, ми зібрали матеріальну базу завдяки нашим партнерам, друзям, нафандрейзили, зібрали, бо це дорогий процес.
Угу.
Дрони, вони коштують гроші. Відповідно, це все коштує. Наземні дрони всі справжні, різні. У нас є і гусеничні, і колісні, різних розмірів, різних класів, різних типів. Є навіть турелі, є системи мінування, дрони для розмінування, і ми це все розкладаємо в програму навчання і вчимо на практиці, даємо можливість спробувати відпрацювати в екіпажах цими різними засобами.
Хто вчить?
Інструктори. Наші інструктори зазвичай, точніше, майже всі, це ветерани, хлопці після поранень, і яких ми зараз реінтегруємо в цивільне життя.
Угу.
І хлопці з бойовим досвідом, які зараз передають цей досвід далі молоді і спеціалізовані навички по НРК військовим.
Що цивільним може дати такий п'ятиденний курс? І от я приходжу, я взагалі нічого в цьому не тямлю, перший раз бачу, з чим я вийду?
Перше, знаєте, може, трошки воно зараз вже змінюється. Ще півроку тому, коли я показував, точніше казав, що я займаюся наземними дронами, то мене питали, це щось типу «Термінатор», як воно виглядає. Доводилось показувати фотографії або собачки, що це, так це як маленький танчик, зрозуміло.
Ці собачки, які бігають.
Тому перше, це людина зрозуміє логіку, для чого це, як воно виглядає, з чого воно складається, як це застосовують в бойових умовах, яку користь це приносить. Крім того, є не тільки теорія, але й практика, і люди отримують логіку застосування, і далі вони можуть вирішити, як, скажімо так, свідомо вибрати спеціальність в армії і піти служити, займатися вже технологічною війною.
Угу. Тобто, принаймні, ознайомитися з тим, що таке є, і, можливо, комусь дуже зайде, захоче.
Ознайом. Так.
Чи є такий спосіб, от прийшов навчання в ці п'ятиденний, як цивільний, і захотіла або захотів приєднатися до третьої штурмової. Є такий шлях?
Так, і ми це вітаємо. Багато людей приходять. У нас є школа FPV в рамках Killhouse Academy.
Угу.
Це от проєкт, який об'єднує наші всі школи. У нас є школа FPV, яка за більше ніж рік навчила близько 3000 людей. З цих 3000 людей 15% пішло служити в третю штурмову.
Ого. Які ви перед собою ставите цілі з школою наземних роботизованих комплексів? Скільки людей навчити?
У нас є план. Не думаю, що чи варто, чи не варто розкривати їх, але є план, є спроможності, які ми можемо зараз потягнути нашими силами. Зараз це два курси паралельно, і цивільний, і військовий, але ми бачимо вже попит і записи наперед, на 2 місяці вперед, що треба робити паралельні курси.
Угу. Зрозуміло, що цей проєкт доволі дорогий, він потребує фінансування, тому, шановні громадяни, вже дивлюся вам в очі і закликаю просканувати QR-код, переписати номер картки, будь-яку доступну для себе суму закинути на функціонування школи наземних роботизованих комплексів. Розумію, що воно зрозуміліше донатити на дрон, який уже можна купити, який буде літати і росіянам полум'яні привіти передавати, але без якісно навчених захисників та захисниць нічого цього не працюватиме. Тому такі довготривалі, непрості проєкти, вони дуже потребують нашої з вами підтримки. Якщо маєте змогу, знову ж таки, не проходьте, будь ласка, повз цей збір, тому що кілька тисяч уже є, але я знаю, що треба більше, треба загалом мільйон та загальна мета збору.
Так, ну, у нас є постійні витрати, опекси, так звані, кожен місяць на те, щоб утримувати школу, Щоб вона функціонувала. Тобто наша задача, ми створили всі комфортні умови для того, щоб якісно вчити наших курсантів.
Угу. Якщо я як цивільна або як військова, або військовий хоче записатися, який процес? Куди дзвонити, писати?
У нас є сайт Killhouse Academy, де є форма, яку можна заповнити.
Угу.
Є розділ НРК, є телефон суто по НРК, можна подзвонити, поспілкуватися з нашими хлопцями, записатися. І далі наші інструктори проведуть, підкажуть вже по подальшим діям, на коли, на котру, на яку дату. Тому краще всього легше знайти в нас наш сайт Killhouse Academy, це не складно.
Угу. Які навички допомагають найбільш ефективно управляти наземними роботами? От якщо людина в приставку класно грає, це допоможе?
Це допоможе, якщо людина технічно розвинута, це допоможе, тому що це більше про технології. В наземних дронах легше, ніж в FPV, в БПЛА управляти, тому що він їздить по землі в одній площині, умовно кажучи, і це набагато спрощує управління.
Угу.
Але складність більше в тому, як підготуватися до бойового виїзду, як підготувати сам дрон, щоб він був БГ, в бойовій готовності, як зробити зв'язок, як його обслуговувати.
Угу.
От ці речі ми вчимо. Оце от складніше. Тобто керувати – це там 10%
Ага.
скілів, які треба мати.
Скільки людей треба для того, аби один дрон поїхав і виконав своє завдання, повернувся?
Зазвичай екіпажі складають 3-4 людини, дивлячись від засобу, від складнощів.
Угу. Які перспективи загалом мають НРК, наземні роботизовані комплекси? Це станом на зараз перспективна технологія, яка ще чекає свого зіркового часу, чи вже прям активно застосовується?
Дуже активно застосовуємо в бригаді. Наші бойові хлопці, роти, взводи НРК, вони возять кожен тиждень десятки тонн вантажу.
Угу.
Про що це говорить? Що замість того, щоб піхота ходила ногами, все це носила, і це все ризиковано, ви ж розумієте, зараз ця зона збільшується, FPV-шки вже долітають набагато далі, ніж раніше. Пікапи, люди, все під великим ризиком пересувається по передньому краю. Тому наземні дрони возять, виконують логістичні задачі. Кожен тиждень ми евакуюємо достатньо багато, десятки людей з поля бою. Бо ми розуміємо, що евакуаційна група – це теж ризик.
Ще й для них.
Та, звісно, набагато краще, аби поїхав дрон, тому що його втратити можна купити новий, а люди – це найцінніше.
Краще хай поїде дрон. Саме так.
Пане Вікторе, дякую вам величезне за цю розмову. Це був Віктор Павлов із позивним «Старк», командир взводу наземних роботизованих комплексів 3-ї окремої штурмової бригади і засновник школи наземних роботизованих комплексів, де навчатися можуть як цивільні, так і військові. Дякую всім, хто долучився до збору на функціонування цієї школи. Ми зараз зробимо кілька хвилин паузи, потім новини. Залишайтеся з нами.